Нема ні одного клієнта за цей весь час, який мені не заплатив кошти. <clears throat> Зі мною розрахувались всі.
Бо ти гроші наперед береш, я пам'ятаю.
Ні, це з тобою так вийшло.
<laughs>
<laughs> Це просто досвід. Ні одного клієнта я не лишив, от просто що уїхав і так далі. Я йду в цю історію, ну, от душі. Тобто у мене довгий час я коштів не мав, і от щасливий випадок заставив почати з нуля. Для мене сама нагорода, що я вже цим займаюся. Тобто агродрони, нова тема, я в цій ніші, ну, опять же, про докторську дисертацію. Це ж амбіції честі і тщеславія. Вот, <laughs> знаєте, є такий Ісхак Адізес, гуру менеджмента.
Да-да.
У нього там багато книжок, я теж вчився і в нього, і не тільки. І лично з ним знайомий, там общався. У нього є книжка, там «Ідеальний руководитель, чого ним не можна бути». Ну і не тільки. І там часто десь проскакує, що Друкер був неправ там-то, там-то. От є Пітер Друкер, це батя менеджмента, просто ну, моноліт, гора. І всякі там Адізес і всі інші, вони кажуть, Друкер був неправ там, Друкер був неправ там. У мене є така можливість стати таким в агродронах. <laughs> Написати дисертацію, розказати все, що я про це думаю, всі свої факапи, все оце зібрати, весь цей капітал, і інвестувати якби в цю історію. А потім хай доказують уже, що Черняк Микола був там десь неправ і так далі. Хоча вони точно, ну, прийде час, і вони, ну, знайдуть нові рішення, нові бачення. І те, що зараз я розказую, актуально там на сьогоднішній момент, то, скоріш за все, через 2 роки там з 70-літровими дронами можуть підходи змінитися.